Всім привіт! А на продаж до нас залітає ось такий крутий Golf Plus 2010 рік, 1.4 бензин на автоматі, на такій жирній комплектації. Передні, задні парктрони. Дивіться, салон з алькантарою, люк є. Підігріви сідушок, клімат двохзонна, круїз, датчик світла, датчик дощу, оригінальні 17 титани. Такий от крутий салончик, дивіться, стан ідеальний, ніяких нюансів по ньому немає. В такому крутому кольорі, синьо, сіро-синьому. Полочка на місці, там повний комплект багажнику є. Авто пригнано з Німеччини, рідний пробіг 220 тисяч. Надам VIN-код, все можете перевіряти повністю. Вон, 223. Отак салон круто виглядає з усіх сторін. Літня резина. Такий ефектний, гарний міський автомобіль, але піде на далеку відстань. Ціна його 9500. Так що, кого зацікавило дане авто, дзвоніть, пишіть, коробка працює ідеально. По техніці, по остальній нема питань. Стан сів, поїхав. Авто знаходиться в місті Луцьк.